Глава три сім. П'ята сходинка прискорення. Змініть свій спосіб життя на краще. Речі, які я люблю найбільше в житті, не коштують мені ні копійки, адже найдорожчий ресурс, яким ми володіємо, це час. Стів Джобс. Що буде, якщо ви раптом наважитеся на зміни? На справжні великі зміни. Наприклад, переїхати в інше місто. За ті самі гроші, які ви витрачаєте в Нью-Йорку чи Сан-Франциско на оренду житла, можна придбати чудове помешкання в Боулдері, штат Колорадо. Вартість житла, продуктів, розмір податків суттєво відрізняються в залежності від місця проживання. Америка і наш світ в цілому надає безліч можливостей для відкриттів і пригод. Так чому б не позбутися своїх стереотипів і не подивитися, як справи у інших містах? Вам холодно зимою на Середньому Заході або навпаки, ви вмираєте від спеки літом в Атланті. І все ніяк не наважитесь переїхати в місця з кращим кліматом. Будучи народженим в Південній Каліфорнії, мене завжди вражали люди, які до смерті замерзають в арктичній тундрі десь в Міннеаполісі чи Чикаго. Але навіть якщо вас не хвилює погода, можливо, варто подумати про вартість житла. Дім, який коштує мільйон доларів у Вашингтоні, вам вийде значно дешевше в місті Рейлі, штат Північна Кароліна. І згідно з рейтингом журналу Forbes, це місто посідає третє місце в списку найбільш привабливих місць для бізнесу та кар'єри, не кажучи вже про те, що в ньому швидко розвивається високотехнологічна промисловість та освіта. Якщо ви не хочете їхати так далеко, чому б не переїхати з Сан-Франциско до Сан-Дієго? При цьому ви залишаєтеся в тій же Каліфорнії, але зменшите витрати на житло на тридцять два відсотки. Одне – оптимізувати податки при інвестуванні і зовсім інше в особистому житті. Зазвичай ви намагаєтеся заощадити п'ять-десять відсотків то на одному, то на іншому. А що як економити десять-п'ятнадцять відсотків буквально на всьому завдяки переїзду в місто, де і життя не таке дороге, і податки нижчі? Замисліться самі, скільки грошей ви додатково зможете інвестувати або віддати на благодійні цілі, якщо зекономите їх на оплаті житла, продуктів і транспорту. Сам по собі переїзд збільшить ваші доходи на десять-тридцять відсотків. І якщо ви вже сьогодні економите десять відсотків, то після переїзду зможете відкладати двадцять-сорок відсотків без будь-яких додаткових зусиль. Це схоже на ракетне пальне, яке різко прискорить темп вашого руху до фінансової свободи. Я вже знаю, що ви зараз мені скажете. Переїзд в інше місто? Тоні, ти втратив розум? Я ж не можу просто так усе кинути. У мене є робота, сім'я, друзі. Я все своє життя жив у Далласі, або Сіетлі, Майамі, Денвері. Але, можливо, ви передумаєте, коли зрозумієте, що це заощадить вам десять або навіть більше років на шляху до фінансової свободи.
Покоління американців розглядали пенсійний вік як час змін, коли можна переїхати в більш доступні та теплі краї, наприклад, в Бойсе, штат Айдахо, або Грінвіл, штат Південна Кароліна, де можна дихати свіжим повітрям та насолоджуватися навколишніми пейзажами. Але навіщо чекати на пенсію? Чому б не вирішити переїхати прямо зараз, коли ви молоді? Чому б не знайти місце, де можна виховувати дітей, забезпечуючи їм вищий рівень життя і при цьому не платити зайвого? Якщо ви досі не згодні, я вас розумію, адже я теж був таким до недавнього часу. Я виріс в Каліфорнії і ніколи не уявляв собі, що зможу жити десь в іншому місці. Навіть коли почав подорожувати світом і купувати нерухомість у різних країнах, Каліфорнія все ще була для мене батьківщиною. Але в дві тисячі дванадцятому році Каліфорнія підняла податок на прибуток осіб з високим рівнем доходів одразу на тридцять відсотків до тринадцяти цілих трьох десятих відсотка. Я і так все життя платив його з болем у серці, так як він був одним із найвищих у країні. І ось підвищення. Федеральний та місцевий податок на прибуток, податок на інвестиції, відрахування в фонди зарплати, соціального забезпечення та медичного страхування сягали загалом шістдесяти двох відсотків. Це означало, що з кожного заробленого долара мені залишалося всього тридцять вісім центів. А ще до цього долучався новий податок на прибуток штату, який вводився з першого числа поточного року. Таким чином, правила змінювалися під час гри. Це переповнило чашу мого терпіння. Через часті поїздки я жив у Каліфорнії всього дев'яносто днів на рік. Виходить, що через ці дев'яносто днів мені доводиться платити податки на кілька мільйонів доларів. Я вирішив, що з мене досить. Життя в Каліфорнії не для мене. Я завжди намагався грати за правилами, але сам від цього страждав. Таким чином, ми з дружиною, як і багато тисяч інших людей, усвідомили, що Каліфорнія нас не потребує, і вирішили шукати собі нове місце проживання. До речі, протягом останніх двадцяти років цей штат втратив понад тридцять мільярдів доларів податку на прибуток, які перекочували в Неваду, Аризону, Техас і Вісконсин. Ми перетворилися на щось на зразок шукачів скарбів. Подорожували різними місцями, такими як озеро Тахо, де нас приваблювали красиві гірські пейзажі та зміна пори року, або Остін в Техасі, де місцева музика та енергетика створювали особливу неповторну атмосферу. По ходу справи ми завітали й до Флориди, але без особливих сподівань. Про Флориду я знав тільки те, що там живуть алігатори і багато літніх людей. Але все це виявилося стереотипами, що не відповідають дійсності.
Ми відкрили для себе такий райський куточок, як Палм-Біч. Проглянувши протягом трьох тижнів вісімдесят вісім будинків, що були виставлені на продаж у трьох штатах, якщо я берусь за справу, мене не зупинити. Ми знайшли абсолютно новий будинок, розташований біля води на ділянці площею вісімдесят акрів, яка з одного боку відмежовувалася шістдесятиметровим морським пляжем, а з іншого – Атлантичним береговим каналом із п'ятнадцятиметровим причалом для човнів. Я відразу відчув себе так, ніби знаходжусь в своєму будинку на Фіджі. Дружина виявила, що все необхідне для неї знаходиться неподалік. Першокласні ресторани, магазини, хороше транспортне сполучення з усіма великими містами східного узбережжя. І це при тому, що місце було абсолютно відокремленим, ніби ми на острові. Звісно, вартість будинку виявилася вище, ніж я очікував і був готовий заплатити. Але у Флориді відсутній податок на прибуток. Чистий нуль порівняно із тринадцять з половиною відсотка в Каліфорнії. Я швидко порахував, що економія на податках дозволить нам окупити новий будинок за шість років. Ви можете собі таке уявити? І чому тільки ми не подумали про це раніше? Але краще пізно, ніж ніколи. Це ще не все. Наша якість життя значно поліпшилась. Просинаючись кожного ранку, ми щіплемо себе, щоб переконатися, що це не сон. На вулиці чудова погода, двадцять п'ять градусів. З океану віє прохолодний бриз, а вода як парне молоко. Ми з дружиною розказували нашим друзям і родичам про наш новий будинок і постійно запрошували їх приєднатися до нас у Палм-Біч. Сюди вже переїхав мій молодший син. Двоє близьких друзів з Коннектикуту і Нью-Йорка також міркують про те, щоб оселитися в цих краях. Але навіть якщо цього й не станеться, грошей, які ми заощадили на податках, вистачить, щоб запросити їх усіх погостювати в нашому раю. Якщо ви не хочете приєднатися до нас у Палм-Біч, то немає сенсу чекати на пенсію, щоб переїхати з Нешвіла в Портленд чи з Огаста в Енн-Арбор. Існує сотні чудових місць як для молодих, так і для літніх людей. Пенсіонери хочуть розтягнути свої заощадження на більш тривалий термін і при цьому жити повним життям. Молоді професіонали шукають місце, де можна розпочати свою справу або дати новий поштовх кар'єрі. Серйозно розгляньте такі штати, як Аляска, Флорида, Невада, Південна Дакота, Техас, Вашингтон і Вайомінг, де немає податків на прибуток. Можете також подумати про штати Теннессі і Нью-Гемпшир, де оподатковуються лише дивіденди і відсотки приросту основного капіталу. Ви можете жити в містах з захоплюючою музичною культурою, наприклад, Мемфісі чи Нешвілі, і при цьому у вас в кишені залишиться більше грошей. Хіба погано?
Покрутіть глобус. Якщо ми вже зіткнулися з цією темою, то чому б не піти ще далі і не розширити горизонти мислення? Забудьте про десять або двадцять відсотків економії. Що ви скажете про те, щоб скоротити витрати на життя на одну третину або навіть на половину? Дістаньте глобус, покрутіть його і подумайте про безліч прекрасних і досить доступних за ціною місць, де ви могли б жити. Світ надає вам безліч можливостей для поліпшення свого способу життя і одночасного зменшення витрат в таких місцях, як Балі, Фіджі, Уругвай, Коста-Рика, якщо ви маєте відвагу і внутрішню свободу. За ті самі гроші, які ви платите за однокімнатну квартиру в великому американському місті, ви можете зняти апартаменти в передмісті Буенос-Айреса в Аргентині. Ви можете переїхати в Чехію і легко знайти квартиру прямо на Вацлавській площі в культурному центрі Праги. Пам'ятаєте мого сина, який був в захваті від Бе Ем Ве? Змінивши свою розкішну машину на інші життєві цінності, він вирішив вийти за межі стереотипів. Відвідавши на пару днів Коста-Рику, він був повністю зачарований її багатою культурою. Виявилося, що там існує велика англомовна колонія, складена з колишніх мешканців Америки, які знайшли краще використання своїм грошам. Вони живуть яскравим і насиченим життям. Коста-Рика – це місце, де можна не лише відпочивати і розважатися. Деякі провідні компанії, такі як Procter енд Gamble, Heinz, Microsoft, Intel та багато інших, відкрили там свої представництва, що означає, що в Коста-Риці є необмежені можливості для кар'єрного зростання. Життя може бути захоплюючою пригодою. Відвідайте яке-небудь іноземне місто і подивіться на нього з точки зору переїзду туди на постійне місце проживання. Перетворіть свою наступну відпустку в дослідницьку експедицію, присвячену вивченню зовсім нового способу життя. Не залишайтеся у полоні застарілих уявлень. Відмовтеся від звичайного існування, де кожного дня повторюється одне й те саме. Вам не доведеться турбуватися про пенсію та задоволення ваших основних потреб, якщо ви будете відкриті для радикальних змін. Вийдіть зі своєї зони комфорту та скоротіть витрати на шістдесят, сімдесят або навіть вісімдесят відсотків. Цей крок допоможе вам набагато швидше наблизитися до фінансової свободи. Після цього ви можете підвищувати свій рівень життя скільки завгодно. Якщо зараз ви вважаєте переїзд в іншу країну занадто радикальним кроком, подумайте про це на майбутнє. Можливо, буде краще зробити це через п'ять років або десять, або навіть після виходу на пенсію. Не відкидайте одразу ідею того, що десь чекає на вас гарне і доступне за ціною місце для життя. Загальноприйнята думка про те, що це може негативно позначитися на навчанні та вихованні дітей, вже відійшла в минуле. Наш світ динамічний і дуже швидко змінюється. Чи не корисно дітям подивитися світ, вивчити нову мову, пізнати нову культуру? На родинній нараді ви можете скласти план покращення умов життя для кожного.
Життя нагадує їзду на велосипеді. Щоб зберігати рівновагу, треба постійно рухатися. Альберт Ейнштейн. В кінцевому підсумку перед вами стоїть завдання більш ефективно розпорядитися своїми заробітками та заощадженнями, а також прискорити рух до фінансової свободи. Ви можете знайти можливість поліпшити якість життя, одночасно знижуючи витрати. Це гра, в якій виграють обидві сторони, адже найкраща інвестиція – це вкладання грошей у себе та свій спосіб життя. Отже, ви вже зробили три величезні кроки на шляху до фінансової свободи. Крок перший. Ви прийняли ключове фінансове рішення у своєму житті. Ви вирішили стати не лише споживачем, а й інвестором. Ви відкладаєте певний відсоток свого доходу та інвестуєте ці кошти у свій фонд свободи, і все це автоматизовано. Крок другий. Ви стали інсайдером і знаєте правила гри. Разом з вами ми розкрили сім міфів, і ви більше не дозволите нікому використовувати вас в своїх інтересах. Крок третій. Ви переконалися, що у цій грі можливий виграш. Ви точно знаєте, скільки грошей вам знадобиться для досягнення рівня фінансової безпеки, незалежності та свободи. Ви розумієте, яка ваша заповітна мрія, а також в чому полягають ваші короткострокові, середньострокові та довгострокові цілі. Ви склали перший фінансовий план і встановили терміни виконання. Ви вивчили п'ять способів, які дозволяють прискорити виконання плану. В ідеальному випадку ви вже продумали, як застосовувати ці знання, щоб зберегти якнайбільше зароблених грошей та інвестувати їх у свій фонд свободи. Це допоможе вам ще швидше досягти запланованих фінансових цілей. Що далі? Крок четвертий. Він допоможе вам отримати відповідь на питання, яке, ймовірно, вже не дає вам спокою. Куди вкласти гроші? Які інвестиції дозволять отримати максимальний дохід і водночас захистять від невдач? Настала пора прийняти найважливіше інвестиційне рішення у вашому житті. Вам доведеться зрозуміти принципи розподілу активів.